Австралійський учитель Рос Даллард, гуляючи пляжем у штаті Вікторія, зробив унікальне відкриття. Він знайшов кістку, яка виявилася частиною черепа доісторичної морської тварини. Науковці підтвердили, що це новий вид стародавнього кита, який жив двадцять шість мільйонів років тому.
Коли я трохи покопав, то дістав із піску зуб.
So poking it a little bit, this tooth popped out, and to me it looked like it was gonna be like a, a canine from a dog, but dogs didn't exist twenty-five million years ago, so I knew it was something a little bit special.
Мені здалося, що це клик собаки. Але собак двадцять п'ять мільйонів років тому не існувало, і я зрозумів, що це щось особливе.
Фрагменти черепа містять зуби та вушні кістки. Вид назвали на честь учителя, який його знайшов і який до того ж цікавиться палеонтологією.
Well, for two thousand two hundred twenty-four days I've been waiting for this moment.
Я чекав цього моменту дві тисячі двісті двадцять чотири дні. У мене були безсонні ночі, я бачив це уві сні.
And like I've had sleepless nights, I've dreamt about it, I've discussed it with every person that I've ever met.
Я говорив про це з кожною людиною, яку зустрічав.
Стародавня тварина була завбільшки з дельфіна і мала гострі зуби і великі очі. Це далекий родич сучасних синіх китів. Водночас вид існував лише кілька мільйонів років.
The discovery of a third species of these ancient, tiny, toothed, terrorizing baleen whales, not just one species that may be visited every now and then, but really a cornucopia of these weird little whales.
Відкриття третього виду цих маленьких стародавніх зубатих китів свідчить про те, що насправді їх було чимало. Не один вид, що зрідка траплявся, а велика різноманітність цих дивних маленьких китів.
Ці пляжі неодноразово ставали місцем знахідок. Раніше тут знайшли інший вид давнього кита. Тепер науковцям цікаво, які ще таємниці приховують ці скелі.